Колишні перевізники зі Скадовська разом із благодійним фондом "Допомагаємо виїхати" організували маршрут з Малої Олександрівки, що на Херсонщині, до Кривого Рогу. Автобус курсує через Новодмитрівку та Старосілля. На перший пробний рейс зібралося близько 30 людей. Олена їде до бабусі та дідуся в Архангельське.
Туди ніякого транспорту зараз немає, взагалі нереально дістатися в ті краї. А частники, які туди їдуть, то вони не можуть взяти весь той наплив пасажирів, який хоче зараз туди поїхати.
20 жовтня інформацію про старт маршруту оприлюднив Ярослав Янушевич, голова Херсонської облдержадміністрації. Для кращої організації перевезень людям порадили звертатися до голів громад. Вранці 24 жовтня Сергій привіз до Кривого Рогу 15 пасажирів. Таку кількість охочих на зворотній маршрут, каже, не очікував.
Повний, 15 чоловік привіз. І от должно було їхати 6, а в итоге 20, коли я вже сюди під'їжджав. Ну, зараз уже я смотрю, <laughs> далеко не 20, і я не знаю, як воно так. Ну, будемо тепер, мабуть, в четвер буде здоровий автобус.
Не було розуміння, якій кількості людей це потрібно. Тому сьогодні ви побачили маленьку маршруточку, бо ми не знали взагалі, так як немає зв'язку, у багатьох немає телефонів, немає світла в тих селах, то просто голова громади не могла надати нам кількість, да, на яку планувати. Тобто автобуси заплановані більшого розміру, тобто ми планували 30-місний автобус, він стоїть в Кривому Розі, теж готовий до цієї роботи. Наступний раз ми поїдемо вже на ньому однозначно.
Наразі транспорт для перевезень надають волонтери. Пальне та зарплату водіям сплачує благодійний фонд. Усім охочим скористатися рейсом пропонують телефонувати диспетчеру за номером, який зараз на екрані. Про відновлення регулярних рейсів наразі інформації нема. Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.